У Кривому Розі триває масштабний благодійний мистецький марафон «Єднаймось заради перемоги ка ер», мета якого – зібрати мільйон гривень на дрони для наших захисників. Більше про благодійну акцію поговоримо сьогодні з гостею нашої студії, директоркою Палацу культури «Центральний», представницею асоціації «Арт-культура» Ольгою Якубовською. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Пройшов тиждень від початку акції, які за цей час були проведені вже заходи і хто вже встиг долучитися?
Наша акція стартувала з двадцять четвертого січня. Вже було проведено велика кількість заходів, навіть за такий невеличкий проміжок часу. Стартувала вона спочатку у Центральному міському районі, такою гарним масовим гулянням, ярмаркою біля нашого театру Шевченка. Потім естафету перейняв Покровський район двадцять восьмого січня. Також на протязі всього дня відбувалася дуже велика кількість заходів. Це були і відкриття виставок, це були концерти, це був ярмарок, це були майстер-класи, до яких долучились не тільки малеча, а й їх батьки, дорослі. Це була велика анімаційна програма. Також у цей же день до заходу, до нашої акції долучився Довгинцівський район. Саме у схід, на східному мікрорайоні було проведено такий великий ярмарок, залучення великої кількості людей з концертами, які влаштували просто мешканці, творчі <laughs> мешканці саме цього мікрорайону. Паралельно у цей же день відбулася велика ярмарка також з концертом, який проходив у парку, у парку героїв АТО. Це презентував себе металургійний район. Тобто на протязі вже невеликої кількості днів приєдналися дуже багато наших митців, закладів, небайдужих людей, волонтерів саме до цієї акції. І це не може не тішити.
Як долучитися, власне, до марафону і де можна попередньо подивитися про початок та місце проведення заходів?
Ну, до марафону можна долучитися не обов'язково, завітавши до мистецьких заходів, тому що у нас мистецький марафон, він, е, перш за все, передбачає проведення мистецьких, культурних, освітніх, спортивних заходів, е, під час яких збираються саме ці кошти. Е, ну, перш за все, можна просто долучитися, задонатити. Є, є ось такі пости, які є розміщені на соціальних сторінках Асоціації арт-культури, управління культури, на сторінках Закладів, на сторінках телерадіокомпанії «Рудана». Є ку ар-код, де можна просто за посиланням через додаток Приват двадцять чотири долучитися, не, навіть не відвідуючи будь-який захід, долучитися до нашої акції та задонатити саме на виконання цієї мети. А мета нашого марафону – це мільйон на дрони перемоги. І під час проведення будь-якого заходу, якщо він наживо відбувається, маються скриньки, які, до яких можна долучитися будь-якою сумою без прив'язки до певного її розміру.
Телеканал «Рудана» також долучився до акції. Умовам... Раз, два, три. Телеканал «Рудана» також долучився до акції. Умови можна дізнатися у наших соцмережах. Наші глядачі цікавляться все ж таки, до кого ці кошти направляться по завершенню акції і хто отримає дрони.
По-перше, ми ще тільки стартували, тому у нас ще тільки є мета отримання цих коштів. Наразі ще цієї суми, звісно ж, немає. Якщо ми виконаємо поставлене завдання з усіма мешканцями нашого міста, то на вимогу нашої військової адміністрації, за, верніше, на, не на вимогу, а з спільним таким рішенням з військовою адміністрацією нашого, нашого міста та з військовими, які наразі боронять наш напрямок, південний напрямок, буде визначено, куди саме і в якій кількості будуть закуплені, для кого саме змістовно будуть закуплені ці дрони необхідні.
Якими результатами можете вже похвалитися і, власне, скільки зібрали коштів?
Ну, забігаючи наперед, звісно, є чим похвалитися. На сьогоднішній день з готівковим збором, тобто в скринях, і зі збором на рахунок громадської організації, майже вже зібрано півмільйона гривень.
До якого числа триватиме акція і яким фінальним акордом завершите?
Наша акція буде триватиме до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Анонсувати всі заходи буде кожний район нашого міста, кожен заклад, який саме підключився до нашої акції. І фінальний акорд нашої акції – це така меморі-акція «Реквієм» до дня початку війни, це двадцять четвертого лютого. У нашій підземці, будинок рад, відбудеться таке урочисте завершення нашого марафону у форматі такої телевізійної версії, тому буде так цікавенько. Наразі йде підготовчий етап цієї акції. Потім буде невеличкий анонс, мабуть.
І наостанок про плани на майбутнє по завершенню акції. Арт-культура, що готує, чого чекати?
Ну, такий старт ми взяли, такий дуже такий планку для себе підняли, тому, звісно ж, залишатися на, на тій планці ми не плануємо. Наразі багато ідей вже, до них треба готуватися, спочивати, поки йде війна, не збираємось, тому що наш, на сьогоднішній день наш культурний фронт, наш мистецький фронт – це, звісно, таке підґрунтя, яке допомагає нашим військовим, яке об'єднує усіх нас, містян, навіть тут, на своїх місцях. Тому плануємо надалі завдяки культурі, завдяки мистецтву, завдяки такому ж прекрасному ще й в нашому житті зберігати та нести та допомагати нашій країні, нашому місту та наближати цю перемогу.
Дякую вам. Боронимо країну кожен на своєму фронті. Це була програма «десять хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Віримо в Збройні сили України. Наближаємо перемогу разом. До зустрічі.